З 2 на 3 грудня. Радий вас бачити. Долучайтесь до ефіру, ставте лайки, ставте запитання в коментарях. Традиційно обговоримо підсумки. І традиційно в нас на цьому стрімі є декілька зборів для того, щоб українські захисники мали те, що вони потребують для виконання своїх задач на фронті, на полі бою. Тому я вас прошу ті збори, які ви побачите в описі відео, не ігнорувати, а робити ваші донати для закриття потреб сил протиповітряної оборони і закриття потреб батальйону безпілотників в складі 28-ї бригади. Залишилась не така велика сума для сил ППО, там 10 тисяч, навіть менше, тому, будь ласка, донатьте. І для 28-ї теж ми наближаємося до закриття банки. Буду вдячний за вашу активність і небайдужість, особливо враховуючи, що зараз потреби збільшуються з огляду на те, що дуже сильно знижується активність громадян. Розуміння чомусь у всіх про те, що війна от вже сьогодні-завтра закінчується, можна не підтримувати. Насправді є дуже хибна думка, вона не відповідає дійсності. Повірте мені, які б не були обіцянки під час американських виборів, ніколи війна так швидко в жодному місці не закінчувалась після того, як вона набрала такої швидкості, таких темпів. Тому треба не зменшувати, а навпаки, в таких вирішальних моментах посилювати обороноздатність для того, щоб потім на переговорах, які неминуче колись відбудуться, українська сторона мала сильнішу позицію, і це не вилилося втрати території або гірші умови. Отже, ставте лайки. Сьогодні в Києві канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він вперше приїхав за 2,5 роки, приїхав нашою залізницею і став об'єктом для цілого інтернет такого хайпу, безліч мемів, там, де Шольц з валізою в руках виходить з потяга. Виглядає дуже цікаво, звичайно, дуже незвично, нетрадиційно, і це одразу привернуло увагу. Чому? Тому що в Європі та вони подорожують літаками, і, звичайно, коли літаками, то там їхні валізи спеціальні служби беруть в руки, а тут така довга подорож ще й потягом. Ну і це дуже на руку Шольцу, звичайно. Це посилює його образ такого простого мужика, який є лідером соціал-демократів, робочого фактично такого політичного альянсу. Ну, соціал-демократична партія, вона ж виникала як партія захисту прав простих робітників, як партія, яка боролася з імперським минулим в Німеччині, партія Фрідріха Еберта. І, відповідно, соціал-демократи, вони мають бути як можна ближче до народу. Це лейбористська партія Німеччини, за великим рахунком. І тому Шольц, який зі своїм чемоданом, хоч він і дуже дорогий, цей чемодан Рімова, він коштує більше 1000 євро, але все одно такий образ простого мужика, він вписується в цю картинку, і тому він, звичайно, не знехтував нагодою з'явитися в Києві в такому образі, знаючи, що це однозначно потрапить в медіа, і це Це було доречно, тому воно так виглядало. А коли минулого разу Шольц приїздив, він був з маленьким портфелем, що, в принципі, теж досить незвично. Але з чемоданом це взагалі був повний такий мем. Шольца не було в Києві 2,5 роки. Це його другий візит під час повномасштабного вторгнення. Попереднього разу він приїздив в складі тройки, коли разом з Шольцем приїздив президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі. Тоді Шольц був третім. Вони там соображали на трьох, були фотографії з потягу, з вагону, як вони там щось обговорюють. Ну, виглядало теж дуже цікаво, дуже незвично, колоритно. Зараз приїхав сам, ну і теж зрозуміло чому, тому що його дуже жорстко критикують за його дзвінок Путіну, за те, що він таким чином фактично легалізовує диктатора, повертає його в міжнародний порядок денний, попри всі приниження, які пережив Шольц. Тому що треба нагадати, що ж Путін вже обдурив Шольца. Перед початком повномасштабного вторгнення Шольц був разом з Макроном, тими двома, які дзвонили Путіну у зв'язку з концентрацією військ на українському кордоні. Тоді Путін сказав, що він не збирається нападати на Україну, що це фейк, брехня, і через кілька тижнів напав на Україну. Тому для Шольца це було особисте приниження, і тому він так активно включився на захист України на початку війни і, безумовно, заслуговує на подяку і на повагу. Хоча наші погляди в частині надання Таурусів або надання Україні перспективи членства в НАТО, воно розходиться з тим, що думає Шольц, тому що він дуже обережний. Зрозуміло, що він хоче виграти вибори, зрозуміло, що йому треба бути інакшим від партії ХДС, яка зараз лідирує, а партія ХДС займає конкретно проукраїнську позицію, видати Україні Тауруси, далекобійні ракети. Тому Шольц каже, що ні, не буду видавати, щоб бути голубем міра. Ну, нам, скажімо, в німецьку політику влазити не треба, нехай вони самі заохочують німців один з одного голосувати, але хотілося б, щоб все-таки українці отримали те озброєння, яке нам потрібне для захисту, в тому числі на території самого ворога. А що стосується його приїзду, то це гратиме на руку для його іміджу. Він так би виправляється після дзвінка Путіну і показує, що він шукає рішення, яке було прийнятне для України. В першу чергу, всі його заяви полягають в тому, що він не бачить миру без того, щоб цей мир влаштовував Україну. Тобто Україна буде визначати умови цього миру. За це, звичайно, теж треба дякувати, як і за те озброєння, яке буде передано після візиту Шольца. Хоча німецька преса вважає, що нічого нового, крім того, що раніше вже обіцялося, він не привіз. Сам Шольц на прес-конференції після зустрічі з Зеленським заявив, що під час розмови з Путіним дав йому ясно зрозуміти, що Україна має право бути незалежною, суверенною демократичною державою. Як можна говорити з людиною, яка не хоче миру, запитав Шольц. Шольц відповів, що Можна легко відповісти чіткою позицією, чіткою розмовою, а також чіткими заявами про те, що ми будемо робити. Я чітко дав зрозуміти, що Україна має право бути незалежною демократичною державою, частиною Євросоюзу, держава, яка також має сильну армію і тому може досягнути своєї незалежності. Росія має припинити війну і вивести війська. Що він відповів? Що він відповів, ви знаєте, що було опубліковано в російській пресі. Ми тут різних думок. Але все ж таки треба мати чітку уяву і висловити цю уяву. Я це зробив. Ну, а Зеленський відповів, розкритикував фактично дзвінок Шольца, в присутності самого Шольца, сказав, що такі дзвінки можуть навпаки визнати хвилю фактичного визнання Путіна як людини, з якою можна мати справу. І в середині листопада, вже після дзвінка, то після дзвінка він якраз наніс масований удар по українським містам в середині листопада, і це спричинило серйозні проблеми в енергетиці. Була рекордна за часом розмова тет-а-тет між Шольцем і Зеленським про посилення фронту, про майбутнє Євросоюзу та про запрошення України в НАТО. 2,5 години вони говорили. Я говорив, наскільки нам важливо мати серйозні гарантії безпеки. Я був достатньо відкритим з канцлером щодо теми НАТО і наших гарантій безпеки. В кого ми віримо, а кому вже ніколи не повіримо. Нехай всі деталі лишаться між нами, тому що була така довга бесіда, сказав Зеленський. До речі, Шольц назвав Зеленського другом. Це дуже фройндом. Да. Це дуже гарно, насправді. В них хороші стосунки, але вони мають різні погляди. Але мати різні погляди не означає, що треба ворогувати. Ну, у Шольца свої вподобання, скажімо так, свої погляди на те, якою має бути майбутнє Європи, роль України і далекобійна зброя. Чи маємо за це його засуджувати? Ні, не маємо. Маємо переконати. Зеленський його переконує, і це дозволяє їм бути друзями. Тому така довга розмова, така, я б сказав, ну, риторика, яка з одного боку є м'якою, дружньою, але з іншого боку вона продовжує президент захищати український інтерес, не поступається. Він українськими національними інтересами, навіть зі своїми друзями, такими як канцлер Шольц. Ну, а що Шольц? Шольц, я не знаю, якщо чесно, він виграв праймеріз в своїй партії фактично, але на виборах в Німеччині не виглядає так, що він лідирує. Хоча все може помінятися.
Номер один за рівнем підтримки України Німеччина, сказав президент, 30 мільярдів євро отримала Україна від німців. І під час зустрічі обговорювали посилення захисту українського неба систем ППО. І Німеччина тут лідер. Також оборонну підтримку і підтримку стійкості. І президент подякував канцлеру особисто і всій Німеччині. До речі, кажуть, що після Шольца в Україну приїде Мерц, кандидат від християнських демократів, який зараз лідирує. Теж нам на руку. Він, до речі, теж вже був в Україні, теж бачився з президентом. Потім президент показав Шольцу українську зброю, вироблену спільно з Німеччиною, яка може вплинути на ситуацію на фронті, ударні дрони, дрони, які працюють із штучним інтелектом, виробничі можливості в Україні. Все це було показано німецьким делегаціям на чолі з Шольцем. Також в Києві вони відвідали українських військових в шпиталі. Вони відвідали, була зустріч з делегаціями в Софії, теж українській святині, і, звичайно, була прес-конференція, так. Повідали українських військових поранених, вшанували пам'ять загиблих захисників біля меморіалу національної пам'яті. Це, до речі, другий візит такого високого рівня після початку зими. Напередодні в Києві була тройка керівників Євросоюзу нових. Тому, сподіваюся, до речі, ви зверніть увагу, що коли в Києві високі гості, то повітряної тривоги немає, тому тим більше, якщо Шольц, який дзвонив Путіну, ну, з боку Путіна було повним вже нахабством атакувати Україну, Київ, коли його, скажімо так, співрозмовник приїхав до України. Тому повітряної тривоги не було сьогодні. Ну, і чим більше, до речі, лідерів буде приїздити до Києва, тим спокійніше буде небо над Україною. Тому за візит Шольцу, як мінімум, подяка, що був спокійний день. Ну, хоча німецька преса, яка його не підтримує, особливо холдинг Аксель Шпрінгер, створений колись в Західній Німеччині як символ боротьби з ГДР, то газета Більд, газета Вельт, вони дуже скептичні по відношенню до Шольца в частині того, що він привіз до України. Канцлер прибув до Києва з порожніми руками. Колишні партнери з правлячої коаліції розкритикували Шольца, оскільки він анонсовану допомогу в розмірі 650 мільйонів євро до кінця року, це зовсім не новина. Про ці допомогу в таких обсягах поставок було вже анонсовано раніше. Це не допоможе Україні і не приведе нас до справедливого миру, якщо одні ті самі засоби будуть знову і знову виставлятися на загальний огляд. Цей пакет – це частина тієї підтримки, яку Шольц обіцяв Зеленському під час візиту в Берлін в жовтні. Так що канцлер приїхав до Києва з порожніми руками, заявив депутат від партії «Зелених» Себастьян Шефер. Також політик звинуватив Шольца в брехні, зокрема в тому, що Німеччина займає друге місце після США з підтримки України. Треба розуміти, що ми займаємо 14-те місце, якщо рахувати чесно, тобто враховуючи допомогу до ВВП, яке має кожна держава. Також вільні демократи, які були теж в коаліції з Шольцем, теж його критикують. Представник партії вільних демократів Флоріан Тонкар заявив, той факт, що Шольц все ще має сміливість їхати в Київ після своєї огидної передвиборчої промови, в якій він використовував Україну для кампанії залякування, це, вірогідно, є найбільш визначальним моментом в цьому візиті, сказав цей представник партії вільних демократів. Бачите, яка в них запальна виборча кампанія, ну ніхто слів не добирає. В принципі, можливо, так демократія і заслуговує, щоб вибори відбувалися. Так вони і мають відбуватися в демократичних країнах. Так, друзі, прошу лайки ставити і запитання в коментарях. Що пише Більд? Опозиційне до Шольца видання Аксель Шпрінгера в холдингу. Цю поїздку Шольц запланував після перемоги Трампа. Як пише Більд, канцлер хотів встигнути зустрітися з Зеленським до інаугурації Трампа в січні. Це в дуже конфіденційній розмові Шольц хоче зрозуміти, як Зеленський оцінює ситуацію в Україні і на які умови миру готове українське суспільство. Ніщо не повинно вирішуватися через голови українців, сказав Шольц. Також канцлер планує провести кампанію з підтримки України, якщо Дональд Трамп почне переговори про закінчення війни. Зеленський знову буде просити в Шольца ракети «Таурус», але постачання маловірогідне, пише Цайт. Шольц, вірогідно, <clears throat> використає поїздку в Київ для передвиборчих цілей, пише Шпігель. Найближчі вибори в німецький парламент можуть пройти вже в лютому. А шанси на переобрання канцлера невеликі, пише Шпігель. Ну, ми це і так знаємо. Так, друзі, запитання і донати. Оце в мене до вас два прохання. В коментарях ставте запитання і донатьте на ті збори, які в описі відео є. На сили протиповітряної оборони, які бережуть небо, і на українську сухопутну бригаду 28-му, яка береже на суходолі українські землі. Тим часом Ентоні Блінкен готується відвідати Європу, щоб обговорити Україну як пріоритет міжнародної безпеки. Може, до речі, він до Києва приїде. Я колись казав, що він вже в Київ не приїде, можливо, встигне приїхати до закінчення повноважень. Він буде в Брюсселі і на Мальті. Да, не встигне до Києва, перепрошую, не буде в Києві його. На початку грудня візьме участь в зустрічах на рівні міністрів НАТО і ОБСЄ. В Брюсселі Блінкен візьме участь в зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, щоб обговорити пріоритети трансатлантичної безпеки. На Мальті ОБСЄ. А тим часом прем'єр Індії Моді запросив Путіна відвідати Індію. Це буде на початку 25-го року. Якщо це станеться, це буде, звісно, максимальна ганьба, тому що ми зустрічали Моді в Києві, сподіваючись, що він стане посередником по миру, а він просто легалізує Путіна, дозволяючи йому їхати всупереч ордеру на арешт до іншої незалежної держави, ще й такої великої. Я, чесно кажучи, максимально розчарований цього. Так, ну і інша новина цього дня – це нрави американської політики. Джо Байден помилував свого сина. Це дуже багатьох обурило, тому що показало, наскільки американська політика є такою самою непотизм, суперечність заяв реальним справам, розповіді про рівність всіх перед законом і таке от рішення Байдена і так далі. Ну, в нього було два сина. Бо помер від раку, а Хантер Байден виявився, скажімо так, дуже скандальною особистістю, який зловживав наркотиками, проводив вечори з повіями і намагався заробляти на <clears throat> прізвище свого батька. Був такий, якби, ну, в нього такі слабкості були в нього. Ну і, відповідно, проти Байдена молодшого були справи відкриті, провадження в Америці, зокрема через те, що він отримав дозвіл на зброю, збрехавши в анкеті, що він не вживав наркотики, тоді як він вживав наркотики. І це є фактично брехня в федеральних документах, і вона карається кримінально в Америці. І до Байдена, скажімо так, можливо, не так багато людей за це карали, але коли почали займатися Хантером Байденом, то, скажімо так, багато хто вважав, що, ну, вирок справедливий. Байден помилував свого сина, хоча неодноразово казав, що не буде цього робити. Ну, але от бачите, яка американська політика, повторюсь, вона на словах і на ділі буває дуже різною, м'яко так кажучи. <clears throat> Нам своє робити, але критики дуже багато в цей день лунає на адресу Джо Байдена через те, що він помилував власного сина.
Американські журналісти пишуть, що не бачили такого всезагальнюючого помилування протягом багатьох десятиліть і порівнюють це зі справою Річарда Ніксона, президента, який подав у відставку перед загрозою імпічменту. Байден-молодший звинувачувався в незаконному придбанні зброї, а також ухиленні від сплати податків і подачі підробної податкової декларації. Хантер був таким от. І Байден заявив, що Хантера переслідували тільки тому, що він син президента. Хоча казав, що не буде його милувати. Трамп назвав помилування Хантера Байдена зловживанням і помилкою системи правосуддя. Але скасувати це рішення він же не зможе. Я вам скажу, що такі дії, звичайно, вони підривають теж віру в високі еталони демократії, лідером якої є сама Америка, але багато позитивних речей теж в Америці є. Ну, нехай вони самі розбираються, скажімо так. Це, ну, в українських реаліях таке уявити дуже складно, а в Америці, виявляється, таке можливо. Також адміністрація Байдена не задоволена небажанням української влади знижати мобілізаційний вік, пише Вашингтон Пост. Цю тему ми вже багато разів обговорювали. Виявляється, 6 разів за останні півроку казали, що Байден не буде милувати Хантера, але він це зробив, повідомляє Fox News. Йому загрожувало 3 роки в тюрмі. Так, ну що, до запитань побіжали, друзі. В нас стрім, і я вас прошу робити донати, ставити запитання, ставити лайки. Ріта Тапал, дякую. Людмила Андріївна, дякую. Так, Ольга Бабаєвська, вітання Запоріжжю. Моль із Гаги, дякую, що підтримуєте 47-му бригаду. Де запитання? Лідія Вітрук, приємно вас чути, бажаю успіхів Зеленському. Дякую, що бажаєте, ми всі йому теж бажаємо успіхів. Лідія Кравчук, запитуємо. Чернишова хочуть призначити міністром об'єднання українців. Ти випадково туди не йдеш? Я туди не йду, а про Чернишова тільки бачив публікації в пресі. Можливо, це правда, можливо, ні. Я просто не знаю. Наталія Анохіна. Сподіваюсь, візит Шольца буде використаний не тільки для нього, але й для нас. Наш президент – вогонь. Їх спільна прес-конференція. До речі, спільну прес-конференцію я вам кидаю в чат. Будь ласка, подивіться в чаті спільну прес-конференцію. Я даю вам посилання, я виклав собі на канал. Дуже цікава така дипломатична, знаєте, пікіровка. Інтелігентна, але, скажімо так, кожен відстоював свої рамки, свої інтереси. В Софії була ця прес-конференція. Подивіться, скидаю вам посилання на неї. Тут в чаті. Ну і зайдіть на каналі, теж подивіться.
Оксана Лебедєва. Моя мама дивиться всі ваші стріми. Передайте їй привіт. Її звати Антоніна Лебедєва. Дуже вас любить. Антоніна Лебедєва, вам вітання від Сергія Лещенка, тобто від мене. <laughs> Сам про себе в третій особі. Це вже манія величі. Вибачаюсь. Так. Чому перон не в рівень з потягом, питає Вадим. Тому що, згідно з українськими ГОСТами, в нас високі платформи тільки на деяких вокзалах стоять. Але в майбутньому в Київський вокзал теж зробив високі платформи. У нас різний рухомий склад, якийсь розрахований під високі, якийсь під низькі. Але в цьому випадку вони прибули на 14-ту колію, не на першу, а там низька платформа. Якби прибули на першу колію, там була б висока. Чому на 14-ту? Тому що там є можливість більш безпечного виходу з потягу і посадки в броньовані машини, тому вони приїхали на 14-ту колію. Так. Марія Сорокіна. Що з кримінальними справами Порошенка? Стверджують деякі блогери, начебто про домовленість про ненапад під час війни між президентами Порошенка. Марія Сорокіна. Це не домовленість, це те, що Захід вимагає, щоб в Україні, мовляв, під час війни була опозиція, Порошенко – це опозиція, тоді не сажайте його у в'язницю. І, ну, власне кажучи, за цими правилами ми граємо. Хоча моя думка, що це правило не підходять. Було б дуже бажано, щоб Порошенко відповів по закону за Медведчука, за Ахметова, за Роттердам Плюс, за Злочевського, за все. Тетяна Трубіцька. Молюся, щоб наш президент закінчив цю кляту війну. Ми теж за це молимося. Дякую. Ганна Гайтаранова. Для любого батька дитина перш за все. Тому Байден помилував сина. Ну, ми як батька ми його розуміємо, як президента ні, тому що це підриває устрої американської демократії в наших очах. Я б так сказав. Бо син єдиний, тому зробив як справжній батько. Олена Червінська. Ну так тоді виходить, що Порошенко теж зробив як справжній батько, відправивши дітей з України жити під час війни за кордоном. Да? Виходить так? Не знаю, чи це відповідає нашим уявленням, як це має бути про демократію. А Трамп, в свою чергу, припиняє розслідування по справах проти себе. Все це розчаровує в можливостях демократії. Наталія Нохіна, тут я з вами згодний. Дуже дякую. Скажіть, як ви оцінюєте ситуацію з протестами в Грузії? Чи є шанс на перемогу? До речі, у нас була потужна заява нашого МЗС, дуже різка, і це дуже добре, що наш МЗС показує зуби і добро з кулаками. Ми не можемо, знаєте, щоб об нас ноги витирали.
Наш МЗС дуже жорстко пройшовся по позиції грузинів, які кажуть, що, мовляв, в Грузії український сценарій розігрується. Знаєте, склоняють нас в падіжах, ліцах і числах. Та пішли вони, я маю на увазі ті, хто це робить, куди подалі. МЗС України рішуче засуджує триваючі порушення прав людини і застосування сили проти демонстрантів у Грузії. Насильство не залишиться без наслідків. Грузинська влада має поважати основоположне право громадян на мирний протест, тим більше, що причиною протестів є рішення уряду поставити на паузу рух Грузії до ЄС, всупереч прагненням народу. Викликають подив намагання грузинської влади переконувати, що євроінтеграція країни триває, в той же час, як її дії свідчать про розворот в бік Москви. Рішуче відкидаємо наполегливі спроби грузинської влади втягнути Україну у внутрішньополітичні процеси в своїй країні. Грузинському уряду слід припинити лякати своїх людей міфічним українським сценарієм, реалізовуючи в цей час на практиці білоруський сценарій, висловлюємо солідарність з грузинськими колегами-дипломатами, які публічно виступили проти рішення уряду Грузії. Класна заява, ну, надавали, скажімо так, ляпасів цим нарваним людям. Так, такі от справи. Все, друзі. Ніколай Март. Не знаю, хто і чому критикує Сергія Лещенка, я йому довіряю з 2014 року. Коли в нас на Луганщині почалася окупація, я звідти виїхав, а тоді його слухав на 24 каналі. Нікола Март, величезна вам подяка і уклінна вам вдячність за те, що ви продовжите, підтримуєте Україну. Виїхали з Луганщини окупованої і живете тут. Все, друзі, кінець стріму. Говорили півгодини в ефірі Добраніч. Будь ласка, робіть донати. Дивіться прес-конференцію Зеленського Шольца. В описі відео збори, які вас дуже прошу закрити. Все. Наталія Анохіна, вам окремо.